Тричі на тиждень у небо над Івано-Франківськом підіймаються винищувачі та навчально-тренувальні літаки. У 114-й бригаді тактичної авіації відбуваються навчальні польоти. Ситуація в державі, кажуть льотчики, змусила поставити у бойовий стрій навіть застарілі літаки.
Техніку ми відмили, яку могли. А зараз стоїть задача, стоїть та техніка, яка вийшов в неї ресурс в цій техніці, і стоїть задача ремонту їх на авіаційних заводах. На заводах ремонт дуже дорога, дорога процедура. Ремонт одного двигуна на літак, на наш, стоїть близько 5 мільйонів гривень.
Міг-29, на якому приземлився Юрій Погорілий, простоював в ангарі понад 12 років. Аби підняти його в небо, техніки витратили близько 2 тижнів часу. Виконали значний обсяг робіт.
Системи літака всі перевірені на працездатність, перевірені двигуни, перевірені агрегати, перевірений прицільно-навігаційний комплекс, радіоелектронне обладнання, авіаційне обладнання. Тобто літак був перевірений і допущений до польотів.
В авіабригаді за останні 2 місяці кількість бойових машин за рахунок відновлення резервних літаків збільшилася майже вдвічі. Завдяки регулярних поставок пального спонсорами свій бойовий вишкіл підвищили як молоді, так і досвідчені пілоти.
Наші льотчики мають зараз дуже високий рівень підготовки. Через те, що польоти збільшилися в рази, ми змогли не тільки поставити на крило молодь, але й значно підтягнути рівень всіх пілотів, які є. Тому наші пілоти готові, повністю готові захищати мирне небо України.
Військовий аеродром у Івано-Франківську чи не єдиний на Західній Україні, де дислокується боєздатна військова частина Військово-повітряних сил України. Після розформування подібних авіагарнізонів у Львівській і Тернопільській областях прикарпатські льотчики єдині, на кого покладена відповідальність за охорону повітряного простору на західному напрямку. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.